Кури вийшли. Перший раз побачили сніг деякі. Дивіться, <laughs> літають. Ці сюди ось побігли. Хочеться їстечки, <laughs> але бояться. Собака наш навіть з будки не виходить. Не лякався. Ну, дивіться, так. <laughs> Скачуть усі. Не вспіла я тут доприбирати на подвір'ї, поки випаде сніг. Ну, нічого. Ось о. Вийшов Флейчик наш першого разу. Ой, боже, страшно. <laughs> Боже, страшно. Так. Ось старі курочки, бачите, їм нормально, вони прибігли тут, їдять, п'ють. <laughs> А молоді курочки бояться трішки. Індичата наші. Я вам теплої водички налила, а вони знайшли он листочки біля бані і їдять. Не знаю, індюки хочуть зеленого, хоч ти їм що хочеш, ще більше, ніж гуси. Та качки ось бігають, бігають. Так що так. З першим снігом нас 14 листопада. Першого разу у нас випав сніжок. Дивіться, до речі, листя на деревах ще є. Ось дивіться так. Ось таке ось гарна деревинка. Ось дивіться, в нас іще заховалось одне яблучко. <laughs> Висить. Прям сніжком припало. Ось дивіться, таке, ба, жовтеньке. Опа, ще й не відривається, ба. Дивіться, яке гарненьке, жовтеньке. Сіточкою заліпило. І на городі, дивіться, таке біле, біле, біле. Отак ось. Сьогодні у нас перший сніг, а на балці все ще пасуться бідні корівки. Плачуть, просяться додому.
Так що такі у нас тут хазяїни. Бідні корівки. Ну, але дві корівки вже забрав хазяїн. І ось ще одна бігає зараз. Теж будемо надіятися, що прийде їх забере. Якось шкода трішки, холодно вже сніг. Отак, але в цьому році у нас не врожай. Сіна нема, нічого нема, тому, напевно, пасуть до останнього, щоб менше кормів було тратити.
Don't you worry about the things that you say. I thought that you're here to take me away. Hurry up till I don't get overdose of you, of you. Things that come into my life suddenly. I explain like this is just like it weeks. You came to me for a reason, I know. You took me by surprise when I'm low, low, low. Dry my tears, satisfy my desires. Stop the rain in my soul like the fire. I'm falling down, can't stop in my body. Stop the rain in my soul like the fire. Dry my tears, satisfy my desires. Stop the rain in my soul like the fire. I'm falling down, can't stop in my body. Stop the rain in my soul like the fire.
A few moments later.
Don't you worry about the things that you say. I thought that you're here to take me away. Hurry up till